Доброго дня. Сьогодні день добрий. Всі живі, всі здорові і всі на зв'язку. Значить, день просто чудовий. Ходила в АТБ, скупилася на 386 гривень. Зараз покажу, це мої продукти для мого схуднення. До речі, у мене сьогодні ще, вірніше, на сьогоднішній день в мене ще мінус 1 кілограм. Так що в мене вже мінус 11 там з хвостиком. І це за місяць і... Сьогодні четверте, значить за місяць і 3 дні. Непогано так. Так, купила отаку фанту, яка була в нас в АТБ. Я взагалі синю люблю, але взяла це мандарин. Також 0 цукру. Так, далі. Взяла отакий кефір, він на акції, нежирний, 15,90. Ось такий невеликий пакетик. Так, далі що в мене? Молоко 450 мл, 20 гривень 50 копійок. Це, здається, без акції. Так, взяла отакі гомілки, зараз покажу. Також на акції 98 гривень 39 копійок. Оце в мене на 111 гривень. Отакі. Так, що тут далі? Три отакі бумаги на всі случаї житті. Корм коту взяла по 10,20 зараз. Самий корм, що кубиками всередині, кіт не дуже любить, а от юшку – це його любов. Так, далі, далі. А, отакий. Також на акції 38,50. Отакий. Без акції дороговато вже коштує. Вершки без акції 31,90 до кави. Каву з вершками без цукру обожнюю. Так, і взяла також на акції, де? Четвертинка куряча копчена. Вже колись також брала на акції, дуже смачно. Так, за кілограм 182 гривні 79 копійок. Оце 347 грам. Вийшов один у мене окорочок на 63 гривні 43 копійки. Сир кисломолочний, овочі, яйця, це в мене ще в холодильнику вдосталь. Тому я підкупила таке те, що мені схотілося. Вчора готувала, це рецепт. І в Тіктоці бачила, і в Інстаграмі казали, така смакота, можна і до шампанського, до пива, і просто на перекус. Чим завгодно, дуже смачно, не сподобалося зовсім. Отакі. Це куряче філе, одне яйце, одне куряче філе, сіль, ну і спеції. Все в блендері перебивається і на деко такими, ну, різними полосочками викладається з кондитерського мішка. Випікається 20 хвилин приблизно при 180 градусів. Треба таке, щоб воно хрумтіло, як сухарики. Учора вони хрумтіли. Сьогодні воно вже відійшло. Зовсім не сподобалося. Це я брала одне філе, воно в мене вийшло 75 гривень. На смак воно вийшло як хліб. Не пахне зовсім м'ясом. Я не знаю, взагалі не смачно. Так розхвалювали, так нахвалювали. Взагалі не сподобалося. Більше ніколи не готуватиму і не переводитиму м'ясо. Краще б я те м'ясо потушила з капустою, було б і смачніше в 100 раз. Вчора ото вечором їх... Тут ти, моє. Вчора їх вечором багатенько було. Я їх їла з супом. Да, воно хрумтіло все як сухарики. До супу замість хліба. Так, в мене був суп. Варила я його кругленький з курячого фаршу. Фрикадельки. Ну, до супу це дуже дорого, якщо Якщо купляти куряче філе, яке стоїть майже 200 гривень. Ну, койде й 200, койде вже й дорожче. Оце в м'ясному бароні, що я брала куряче філе, було по 190, але і там ціни міняються. Там також кожний раз ідеш і вже якісь гривня дві підіймається. Тому замість хліба робити, їсти, да, воно білкове, це буде класно і корисно. Але на смак воно як тирса. Ні, не буду. Ще в мене був експеримент, ну це вже було тижні 3, мабуть, тому. Хотіла показати, потім викинула. Два апельсини, два яйця, цукрозамінник, висівки вівсяні і ложка крохмалу. Пиріг – бомба, пиріг – бомба. Я його приготувала, я його викинула. Він був гіркий із-за шкірок. Ну, точно так же, як люди писали в коментарях. Але так як у мене два апельсини вже лежали в холодильнику, а я вже фрукти перестала їсти 1 травня, тому я вирішила, що ну попробую, ну хоча б раді. Просто відео дуже зацікавили. Вони так і розказали точно так само, як за оці палички. <clears throat> Я коли побачила відео так гарно, таке, як вони розказують, яке воно хрумке, що взагалі і замість чіпсів під фільм там, і, ну, звичайно, я захотіла спробувати, а я що, не людина чи що? Мене зацікавило було. Приготувала. Так що не всі рецепти з інтернету. Ну, якщо насчет пирога, то я ще й сумнівалася, сумніви були в мене. Думаю, два апельсини зі шкіркою, з усім перекрутить, це все добавить і висівки, думаю, не знаю, ну, думаю, попробую. А насчет цього я думала, ну, куряче філе, яйце, думаю, це 100% буде смакота. Я навіть відео, коли дивилася, я вже відчувала, як воно мене хрумтить у роті. І зробила. Ну ні, не годиться. Я ж кажу, на смак воно, ну, непонятне. Тирса. Так що, така розпаковка. Худнем далі. А гомілки хочу відварити. Перед цим все і четвертинки запікала, і крильця були запікала. У мене фарш є, у мене ще кілограм фаршу заморожений. Не захотіла його доставати, вирішила щось друге. Хочу просто сьогодні відварити. Якийсь салат зробити і просто відварити, поїсти. Щось так сьогодні мені придумалося. Так що всім гарного дня, гарного настрою і тихого мирного неба.